Ви дуже гарно співаєте пісень. У вас, я впевнена, була колись думка якось розвивати це, записати альбом.
Да, развиваю и очень счастлива, так как вот с августа месяца мы организовали небольшую группу, и я уже даже дала первый маленький такой совсем камерное выступление в джаз-клубе. Вот, так что да-да-да, развиваюсь. Сейчас приступили к работе над первым альбомом. Пытаюсь сама писать слова, вот, музыку.
Як називається група?
Группа называется очень как бы по-английски Addicted to.
Залежні від. Залежні від чого?
Каждый человек зависит от чего-то. Я завишу от любви, например.
Ви вирішили приховати своє прізвище за назвою гурту. Ви вирішили не ставати Наталею Кличко, тому що одразу б почали б йти саме на ім'я.
Мне хочется попробовать своими способностями достичь своих целей, поставленных мною. Поэтому посмотрим.
Сьогодні Наталя, ваша дружина, розповіла нам про те, що вона почала співочу кар'єру.
Та ви що?
І що поки що ви до цього не дуже гарно ставитеся, тому що ви все ж таки Наталю бачите дружиною і бачите її матір'ю ваших дітей, яка виховує ваших дітей.
Про це нічого не знаю.
Вона почала співати, в неї тут своя команда, свій гурт.
Та ви що? Цікаво.
Нічого не
Нічого не знаю. Вперше чую.